Всі е, майже виїхали, да, дівчатка е, пострілюють. Хоча ніч була е, спокійна, кажу, чи ми, може, так спали та не чули. От, а то а зранку, да, почалися обстріли, обстріли кожного дня.
Оце зранку почалося, так?
Обстрілюють, обстрілюють, ну ми вже так попривикали до цього. Ну як, привикнути до цього неможливо, неможливо. Він е, попав дуже під обстріли і був е, ну, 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 наляканий, він дуже наляканий. У нас сітка на дверях отам стоїть, так він оце як стрельне. Він прямо сітку вибиває в хату, летить страшне як. І ми, і сльози, сльози, настоящі сльози. Ой, смаколики, ой, смаколики. Вони ще не, е, не весь корм і їдять. Ну вони поснідали вже, вони бігали.
Всі бросили з вулиці, а ми бросити не можемо їх. Вони наші вже всі, хоч вони не наші, а вважаємо, що наші. І тому ми за ними доглядаємо і кормимо.
Обстановка по, по місту, як, як завжди, напружена. Всегда постійно йдуть обстріли. З утра були каби, ближче до сніданку були прильоти градів, арта.
Допомоги рятувальників нам досить, як кажуть. От, і ми дуже їм вдячні за те, що вони нам оказують таку допомогу. От, бо хто б ще мог би тут.
Хорошо допомагають, ой, о- отлично, аби їх не було, нам би труба була. Ну а так все хорошо.
Беріть. А, а ко- для котів не... О, вже одна. Це смалець. Ні, так спасибо. Спасибо і так вам велике. Дівчатки, дякую всім вам, що ви нас підтримуєте, що ви нас підтримуєте, що даєте нам змогу вижити.
Що що?